Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! двадцять перше червня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, пройшли сутки після, е, скажімо так, самостійної потрави бджіл. Е, травили ми їх від кліща, но о, спеціально ми нехтували всіма можливими правилами для того, щоб зрозуміти, якщо, не дай Бог, ці препарати використовувати, скажімо так, не за призначенням, то які можуть бути наслідки. Так як вчора ми зняли ролики, декотрі коментатори почали коментувати і так, і сяк, і тому подібне. Друзі, в тому-то і заключалась суть, щоб зрозуміти, якщо цей препарат розпространиться по пасічникам, і вони будуть допускати помилки, так як цей препарат е, незвичний для нас, так як концентрація амітразу в ньому вища, було проведені ці опити, що якщо навіть людина його приравняє к старому амітразу, к тактику, скабатоксу, к кіназу или обичному біпіну, то наскільки плачевні можуть бути наслідки. Це е, спеціально зроблено для того, щоб зрозуміти. Цей препарат розпространиться дуже шиковно, так як, е, так як люди звикли до таких препаратів. А нам привичних кіназів, скабатоксів і, і тактик вже нема. От зараз є тільки цей препарат. Можливо, і з'явиться знову колись десь ті, ті препарати, які були раніше, але зараз їх нема. Так що, друзі, то було зроблено спеціально, і ми проводимо такі опити. Ми його теж будемо реалізовувати, якщо впевнимося, що великої шкоди він не приносить, а робить тільки користь. Но для цього потрібен цей ряд експериментів, чим ми зараз і займаємося. Так що не лічіть мене, не давайте мені дурні совети, де там в Європі за таке би мене лишили правил, там, я не знаю, навіть держати бджіл. Можливо, лишили би, якщо б вони об этом знали. А так як не знають, а проконтролювати це теж особо не можуть, на сьогоднішній день в Європі теж так же і користуються даними препаратами. Просто про тому мовчать всі, як і у нас. У нас ніхто не спішить сказати, що він цим обробляє, так як потім хтось його буде лічити, що у тебе мед грязний. Просто мені пофіг. І я трошки дурнуватий. І за того я і то демонструю. Хоча теж, якщо було б у мене більше розуму, я би це все не показував, а тільки би робив то, що мені приносить користь. Так як від цього користі мало. А це питаю зробити для того, щоб не було шкоди вам.
Все, друзі, так, значить, пройшли сутки. Е, дивимося спочатку на особь, котра, е, котру, ну, котра валяється. Якщо вчора на ранок вони ще ползали, ну це говорило о тому, що потрава, ну, діюче вещество на них ще якось діяло, то вони випадали і тут в конвульсіях лазили. Зараз же все, це лежить все мертве, і тут, ну, нема таких бджілок, які би, е, скажімо так, іще їх тримало. Дивимося на дно, і так як були теж хлопці, котрі писали, що дно зараз усіяно, буде жарко, і в плані того, що можуть підпаритися, бджоли не почистять і тому подібне. Давайте будемо дивитися, чи бджілки все ж таки взяли і почистили дно. Да, на сьогоднішній день все дно чисте. Бачимо, що бджола е, все рівно звисає бородою, все рівно її там достатньо. І що зараз можу вже на перший погляд проаналізувати? Значить, в будь-якому випадку амітраз теж діє на бджіл пагубно. В будь-якому випадку вони його напилися, наїлися, їм стало херово, якась часть в будь-якому випадку померла. Цей проміжок часу, исходя із цієї картини, длився не так уж і довго. Якщо ми пролили позавчора вечором, зранку ми бачили ту картину, але в обід я вже бачив, як бджілки почали працювати, виночуючи е, мертвих бджіл з сітки. Ну, скажімо так, уже е, тот препарат на, на існуючих бджіл в улі ніяк не діяв, і вони собі дозволяли вже прийнятися за внутрівульові роботи, чистити е, тих мертвих бджілок, які попадали на сітку. Все. На зараз ми можемо констатувати тот факт, що, скоріш за все, е- скабатокс, якщо ще якось і діє, хоча це е, маловероятно, ну, бо є люди, котрі утверждають, що таким проливом е- дія, скажімо так, препарату на кліща розтягується на декілька днів. Ну, по моїм спостереженням, що ми пролили, воно все упало на дно, там висохло, ну, можливо, якісь там ще залишки того препарату в виді кристалів залишилися на дні, можливо, якісь дають іспарення, але воно не столь глобально, щоб якось воно діяло. Так що, предположимо, що дія цього препарата, вона дієва в тому випадку, ну так і рекомендують виробники, або рекомендували сто років, скажімо так, наші ще діди, що цей препарат предназначений для обробітки бджіл від кліща в безрозплодний період, коли весь кліщ на бджолах і екстрено, щоб його збити, проливши, щоб він весь упав. Так як на другий, третій, четвертий день він вже робити не буде, Е, Так як полоски, наприклад, у них дія довша, так як вони сконцентровані в одному місці і за рахунок контактної дії воно працює інакше. Так що, друзі, що бачимо? Е, Зараз вже препарат на них не діє. Шкода була принесена самостійно нами бджолкам. Но, исходя із ситуації, е, це не глобально, не критично і не в великих об'ємах. Якби ми, скоріш за все, витримали норму, допустимо, що та кількість пчоли, котра е, потравилася, ну, було би, скажімо, вона би в будь-якому випадку була. Так як не можу говорити, що не було б. Вона в будь-якому випадку була, але, скоріш за все, вона би була на порядок менша. Е, так як оце можна наблюдати. Так якби цей препарат е, настільки був отруйний, ну, особа би було набагато більше. Ми зробили в два рази більше, щось упало, зараз вже це прекратилося. Но тут ще, опять же, нельзя констатувати факт, що все добре, все нормально. Зараз нам ще подивитися треба, чи не пропаде матка. Так як є ряд бджолярів, котрі такий метод теж особо не люблять, так як у них пропадають матки. Навіть при тому, що вони дотримують концентрацію, все, ну, тому подібне. З чим там може бути зв'язано? Ну, можливо, є на то якісь причини. Ми їх шукати не будемо, так як е, ми періодично робимо таку процедуру. Коли не впевнені, чи все добре у нас в уже осінній період е, в сім'ях, коли ми знаємо, що ми їх обробляли, но почали нам дзвонити колеги і розказувати, що там йой, там уже посипалось, там стільки кліща, там то, там все. Нас це теж починає лякати, і ми сразу же екстрено беремо пшикалку і біжимо, обливаючи сім'ї. Після того ми не один раз не втратили бджолину матку. У нас цієї практики нема. І от, наприклад, на сьогоднішній день тут сто десять сімей, в прошлому році зимувало ще куча відводків, е, маткових ниточок. Ну, це все можна дорахувати більше двохсот. І ні одної матки не було втрачено. Так що ми е, в це не віримо. Ну, не то, щоб ми не віримо, у нас не є такої проблеми. Ну, а тут же була превишена доза в два рази. Через два-три дні подивимося, як е, тут з справи з маткою. Після чого ми їх також розширимо і будемо спостерігати, чи, скажімо так, така потрута не причинила їм, скажімо так, трудності в дальнейшем їхньому быту в виде отстройки сотів і вообще других мероприятий. Так як бувають такі ряд препаратів, що обробиш бджіл від них. І, ну, у мене було раз таке в практиці, ми тестували один із препаратів, нам вислали, я поки сам не впевнився, що він добрий, я особо нього не озвучую. І виникла така проблема, що після того препарата бджілки перестали будувати вощину.
Це було якось доволі странно, і цей промежуток длився, от другі сім'ї в той період тягли вощину, а оця почему-то тормозила. Щось тим препаратом ми у бджілок відключили. Ну, це друга історія, вона нікому не потрібна, і я не буду навіть зараз споминати про це. Все, друзі. Що тут ще можеш побачити? Ну, що тут побачити? Вони не тільки звисають, вони також і тут працюють. Да. Так що трішки потравили, але я впевнений, що це не глобально. Все, друзі. Залишаємося, дивимося далі. Через пару днів дивимося на то, на матку, і потім вже приймаємо рішення, робимо нормальну концентрацію, якщо все буде добре. Проливаємо знову пару сімей, дивимося там на кількість осипів при нормальній концентрації, дивимося там на кількість упадених кліщів і вже можемо його е, рекомендувати нашим підписчикам. На цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава.